А зараз я вам покажу, що таке змуровані правильні стіни. Я думаю, що тут мулярів дрючили і нагинали так, що це просто капець. Але вони так мають бути. Отже, дивіться. Це те, що стосується в нас того, що таке 90 градусів. Ось дивіться. Бачите, як стіни мають бути в паралелі? 2 мм різниці. Давайте слідуючу поміряємо. Давайте зараз поміряємо ось цю частину туди. Ось так міряємо. Раз. У мене трошки руки трясуться, звісно, але. Два. Дивіться. 2 мм. 5208, 5210. Ось як має бути змуровано. Блін. Да, дивимося далі. Тобто, куди до якої стіни не підійдеш, всі стіни в паралелі, в середньому там 2-3 мм. Дивіться. 1,881, 1,883. 2 мм різниці. Отже, тут, грубо кажучи, по цих стінах ми виставляємо свої маяки, штукатуримо і немає ніяких проблем. У вас повністю все буде в геометрії. Ось так мають мурувати мулярі. І не буде ніяких проблем у вас.